Ось час останній наступає, вже зовсім близько наш Господь, коли прийде той день, Отець лиш знає, коли зустрінем ми Його. Як нам потрібно бути близько з Богом, як варто мати в серці Божий страх, коли пройдемо цю земну дорогу, то щоб зустрітись з Богом в небесах. А нам потрібно завжди бути готовим, не просто на словах любить Христа для когось, і пройдемо цю земну дорогу, щоб з Богом зустрітись в небесах. В цей час останній важко жити свято, коли у світі стільки є спокус, як нам потрібно Божу силу мати, щоб в час випробувань сказати «не боюсь, я з Богом все пройду, я переможу». І навіть коли ворог близько підійде, лиш тільки з моїм Богом я все зможу, лиш в ньому спокій серце віднайде. Наступить день, коли всі станем перед Богом, за кожне слово діло дамо звіт, як треба пильнувати на своїх дорогах, щоб жить по слову, а не як цей світ. Тож перегляньмо кожен своє серце, що ми сьогодні в дім Його прийшли. Чи Господу приємна наша жертва, що ми для Нього в час цей принесли? Можливо, ми далекі є від Нього, можливо, тільки на словах святі. Давайте спинимось ми на своїх дорогах, можливо, ми живемо в темноті. Ми ходимо в церкву, молимось, співаємо, здається, робимо так, як роблять всі. А вдома Біблію ми рідко відкриваємо, не перебуваємо в молитві чи пості. Сьогодні Бог дає ще добрий час, щоб ми покаялись і визнали провини. Він помирав за кожного із нас. Він полюбив нас і назвав «Моя дитина». Слава Богу.